Вам прийде бандаж для коліна в такому зібраному вигляді. Першою справою ви роз'єднуєте шлею. Далі ви від'єднуєте ось в цих місцях фастекси від задньої частини, від'єднали. Потім встромляєте передні лапи ось ці отвори і берете шлею і застібаєте на спині, тобто у вас і регулюєте її там по собаці. Далі у вас є два ребра жорсткості, вони будуть одразу встановлені, можете залишити одне. Спочатку вдягаєте ліву ногу, потім берете праву ногу і вдягаєте її отак от знизу вверх, дивіться уважно. Спочатку ви над скакальним суглобом, гарно так огортаєте міцно по тілу, потім коліно і стегно. Тобто гарно має сидіти ці ребра. Ребра мають бути по боку коліна. Далі з'єднуєте на спині в ці фастекси і регулюєте, так підтягуєте гарненько, щоб ці ноги були підтягнуті. І потім приєднуєте вже надягнуту шлею до задньої частини і регулюєте регуляторами, які є на кожному ремені.